Всім привіт, з вами Деніс Френдлі. Коротше, постараюся після Несквіка, але все ж таки з'їсти реакцію на морозиво Сангрія Морозиво Лід. Давайте ми його прореагуємо і можна поставити цього тижня галочку, що щоб я вже більше морозиво з цього тижня не купую. Тому давайте до заставки. Поїхали. Заставка. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Добре, читаємо так, як є. На морозиво лід Сангрія, грія, грія. Дістаємо. Е, що ді- Дістаємо тарілочку. Все. Так. Все, поїхали. Будемо ставити, розпаковувати такі справи. Давайте, друзі, поставимо вас сюди. Без коментарів сьогодні. Зараз без коментарів у цьому відео, бо я вас трохи зачитав в тому. Ну, ясно, не під тим роликом, ким хотів. Ютуб закрив, що зробиш? Так, відкриваємо. Сангрія, моя мрія, сангрія, моя мрія. Так, яка моя мрія? Давайте дізнаємось. Ось така моя мрія. Давайте реагувати. Все, погнали до сангрії. Сангрія така, як я тебе зараз угрію, хе, буде тобі сангрія. Ні, сангрія мені каже. Сангрія, як я тебе зараз угрію, буде тобі мрія. Хе-хе. Все. Щось я розримувався, тепер реагуємо. Поїхали від нуля до десяти. Угу, шоколад. Фу, шоколад. Якийсь змахує на чорний. сім балів поки що. Ні, шоколад шість. Ні, не добрий. Тепер саме морозиво. О, морозиво. А, це лід всередині. Ну, морозиво, так. Морозиво тере лід. Ой, щось мені воно не дуже до вподоби. Уже шоколад початок дав поганий. Шоколаду тупо шість балів, не смачно. Тепер лід, поїхали. Хм. Щось кубики льда якісь намальовані. Тут нема кубиків льда. Кубіка, кубики фруктів. Хм. Це вау мар... мармеладно. Мармелад? А, тобто тут мармелад, ага. Все-таки можна щось з'їсти. Я думаю, після Несквіка не зможу. Все-таки зміг. Угу. Ну, блін. Чогось. Я не можу поставити навіть вісім балів. А чогось якісь такі фрукти засушені. Поки що сім балів. Бо ще цей шоколад все портить сім балів. Погана оцінка.
Якесь таке не дуже. Блін. Що навіть не вісім не виходить? Щось воно не дуже. Просто розумієте, цей шоколад якийсь несмачний. І все цей шоколад портить. Розумієте, саму серединку цей шоколад портить. Тому такі справи. Я, коротше, цей. Я сьогодні чогось тридцятого числа вирішив воскресити свої старі канали. А щоб ви, щоб ви собі знали, у мене їх багато, коротше. Дуже їх багато у мене. І я їх не вів рік назад. Остання публікація була двадцять першого року, там пару відео. І я вирішив публікнути шорти, розумієте? Щоб перевірити. У мене набирає вроді шорти багато переглядів. Перевіримо на тих каналах моїх інших, чи будуть перегляди, чи не буде. На моє здивування. Але в середньому дві тисячі, три тисячі переглядів, що до десяти тисяч тільки на моєму каналі набирає десять тисяч і більше. А всі ці канали, вони тільки дві тисячі і три. Але подумайте, це теж великий результат. Бо дві тисячі і три тисячі це халявні перегляди, ну. Все одно я вважаю, що це нормально. Тому, о, бачите, вже навіть один мій підписник, оце що я читав е, того відео коментарі, е, що він каже, я вже беру з тебе приклад і знімаю шорти. Бачите, вже послухався і знімаю шорти. І буде мати точно перегляди. Тому ви також не втрачайте шанс. Знімайте YouTube шорти і отримуйте перегляди. Бо це кльово, це круто, це популярно. Такі справи. Щось мені воно тепер вроді краще здається, що може й на вісім, не знаю. Ну, в кінці, як доїм, скажу вам точну оцінку. Ні, напевно, на вісім все-таки не вийде. Цей шоколад все портить, розумієте? Давайте так. Я зараз беру, здираю цей весь шоколад, і ми реагуємо тільки на фрукти. Тому поїхали. Я не знаю, чи в мене вийде, але я попробую. Бо розумієте, цей шоколад все портить. Думаю, я його заберу, потім з'їм, але потім, коли вже з'їм всі фрукти. Це, коротше, вони просто заморозили фрукти, і ви називаєте це морозиво. Це навіть не лід, бо вони взяли фрукти і їх заморозили. Ні, ну вроді, може і лід, може я щось не то думаю. Зараз дізнаємось.
Так, зараз, друзі, зараз. Треба ножика. Помічника ножика. Помічник ножик. Дубі-дубі-ду. Де він? Коли тобі треба щось урізати, дуби-дубі, дубі, дубі. Приходить він, приходить він, помічник ножик. Все. <laughs> Досить презентації, поїхали. Так, все, зараз так швидко ми. Так. Ну, в принципі, я майже все. Ну, о, о, як файно забрало. Зараз ми це все. Добре, воно вже кришиться, все. Решта неважлива, давайте. Ммм. Ну, зовсім інше диво. Кажу, шоколад все портить. Тепер можна сміло поставити вісім балів самому льоду. Шоколаду ні. Шоколад сім. Або шість. шість, шість. Ммм. Я думав, це щось кайфове, це. Ну, може, літневий вайб, але я не знаю, чи це літневий вайб. Ну, м- ну, морозиво, в принципі, лід. Тут якісь. А що це за частинки? Смак чого? Апельсина? Давайте зачитаємо. Морозиво, лід, сангрія. Походу, це що? Ага, це апельсин. Все, дійшло. Намальовано апельсин же. Угу. Також є персик, апельсин, ну, лайм. В принципі, можна споживати. М, це в нас, походу, персик. Фу, блін, тільки що придумав привітання на, на свій канал, наступні відео. Бо я з вами кажу в основному «Хей, народ, з вами Деніс Френдлі», а тут при, придумав «Хей, Френдлі, з вами Деніс Френдлі». Ну ви зараз кажете, повторяється Friendly, Friendly. Ну блін, Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Блін, реально нормальне привітання. Все, наступні відео. Ну блін, англійське привітання, а, де, а Деніс Френдлі типа не англійське. Англійське. У нас по-українськи Деніс не буде не Деніс, а Денис. А я кажу Деніс. І friendly, само собою, англійське. Тому можна казати hello friendly, з вами Деніс Френдлі. Блін, скільки років веду канал, дотепер дійшло привітання. Ну, що це означає? Привіт. А, hello friendly, дружні, та? Дружні. Дружні.
Привіт, дружні, з вами Деніс Дружній, та? Ні, ну в принципі непогано. Бо як я буду казати hello friend, з вами Деніс Френдлі. Не римується. Hello... Треба казати hello friendly, з вами Деніс Френдлі. А ну я зараз перекладу, що таке все-таки friendly означає, бо ми не знаємо. Зараз я перекладу все-таки, що це friendly означає, бо я, я думаю, що це дружній, ну але я думаю, нормально. Привіт, дружні, з вами Деніс Дружній. Все супер, все супер. Навіть на українському можна. А. Угу. Ну, вісім балів, блін. Якісь такі фруктики не дуже. Добре. Friendly, так. Тепер ми узнаємо, що це означає точний переклад. Ну, дружній, я ж казав, дружній. Дружній, ну. Ну, а і що це буде, якщо я скажу hello friendly? Привіт, друже. А, привіт, друже. Ну, привіт, друже, з вами Деніс Френдлі. Все, hello friendly, з вами Деніс Френдлі. О, на кінець я придумав собі привітання. Так як хаю хай, з вами Іван Гай, так само буде hello friendly, з вами Деніс Френдлі. Дійшло. Е. Угу. Бо я хотів вирішив ще на російську перевести. Це буде привіт, дружелюбний. Привіт, дружелюбний, з вами Деніс Дружелюбний. Хе. Ну, я російською вже не знімаю, тому мене цікавить більш українська. Блін, шоколад такий собі. Ну, фруктикам по... Ну, все одно загальна оцінка буде не, не вісім балів, а сім. Фруктики ледве вісім поставив, шоколад взагалі шість, разом сім показав. Тут витягнуло на сім балів фруктики. Якби самий шоколад шість балів. Блін. Просто за це привітання, не міг раніше нагадати. Просто лише тепер нагадав. Ну, типа, подумав, що а що як так назвати? З вами вітати. Це дійсно круто. Холодно. Довелося виплюнути. Якісь фруктики таке собі. Думав, що це супер смачно, це супер холодно. Чекайте, е, таке питання до вас. Зараз. Лайму тут взагалі немає, а може є. Частинки апельсина.
Та, це апельсин був. Коротше, чи хотіли би ви обзор на м- магазин, в який я завжди для вас продукти купую? Пишіть в коментарях. Не знаю, чи я знімлю, але подумаю. Я, <laughs> напевно, не знімлю. Ну, ви можете просто лишити свій коментар, більше коментарів набереться, я почитаю, подумаю, коротше. Коротше, точно подумаю, але чи знімлю, не обіцяю. Все, у нас лишається шоколад. Шоколад ми доїдаємо. Давайте це доїмо. Ну, тут шість балів, тут не смачно, ну, все-таки давайте доїсти. Обіцяв, треба доїсти. До чого? Доїсти, ну чекайте, все добре? Я не туди зловив. Мені не можна ловитися за. Бо, коротше, там кнопочка, що <laughs> збереження, не збереження, якщо нажму, то мені збереже. А я ще з вами не попрощався, давайте. Фу, якийсь не дуже шоколад. Чорний шоколад нагадую. Це не є чорний, але майже чорний, так. Все, друзі, залишки не доїдаємо. Фу. Коротше, ви оцінки чули. Ой. Блін, завтра останній день літа. Що ви хочете на останній день літа, щоб я зняв? Це щось має бути останнє щось літневе, так? Я знаю. Пам'ятаєте, ми з вами їли е, жувальні цукерки, не мармелад. Жувальні цукерки від. І здається, ми, походу, Summer. Summer Juice не пробували. Ну, я подивлюся, може пробували, може ні. Коротше, може завтра куплю. Тому на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Ми з вами поїли, оцінки ви чули. Хто не чув, ще раз повторю. Са, значить, самий шоколад е, получає шість балів, разом получає сім. Саме заморожений оцей, що пише лід, оці фруктове, получає ледве вісім, але ледве. Знаєте, вісім з мінусом, коротше. Та. З вами був на зв'язку TheDenisFriendly. Підписуємось на канал, нажимаємо на дзвіночки, щоб дивитися моє відео найпершим. І пишемо коментарі, щоби, щоби що? То, що я вас просив, щоб ви написали, щоб я собі знав. Коротше, дякую за перегляд, побачимо завтра в новій реакції і чекайте до кінця сьогоднішнього дня YouTube шорти і відеокліп. Всім пока-пока, бувайте. Поїли смачно. Ну, може бути, але ні. Все-таки не може, бо сім балів це погана оцінка, так що поїли не дуже смачно. Всім пока. Йоу!